Доброго ранку на каналі Файні квіти городина. Садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на четверте та п'яте липня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні, четвертого липня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Близнюки. Це період четвертої фази, тому ніяких посівів та посадок не проводимо. Не можна проводити поливи та підживлення, знак стихії повітря, коли кожна клітина активно дихає. При поливі коріння починає гнити і рослини поступово гинуть. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо ввечері біопрепаратами та настоями трав. Сприятливий час для обрізки саду та зелених операцій на овочевих квіткових рослинах. Можна збирати врожай для тривалого збереження. четвертого липня сприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на четверте липня. Вживаємо їжу часто, але невеликими порціями. Можливо, алергія на ліки, будьте уважні. Не їжте в цей день щавель та шпинат у будь-якому вигляді. Що готуємо для смачного і здорового харчування? Каші всіх видів, рибу, морепродукти, із м'яса курку, індичку, куріпку, їмо горіхи, готуємо бобові зерна, овочі, фрукти, ягоди, дуже корисні мак, кунжут, мигдаль і вітаміни кріп. Смачного вам! Завтра, п'ятого липня дві тисячі двадцять четвертого року, чорний місяць буде знаходитися в знаці Рак. Під час гекати ніяких посівів та посадок не проводимо. Можна проводити тільки поливи. Підживлення в період гекати перед народженням молодика небезпечне для рослин. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами або настоями трав. Ні в якому випадку не проводимо обрізку саду та зелені операції на овочевих квіткових рослинах. Не можна збирати врожай для тривалого зберігання п'ятого липня, день стихії води. п'ятого липня несприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на п'яте липня. Це час знаходження місяця в знаці Рак і це геката. Будь ласка, не можна в цей час переїдати, не використовувати для харчування молочні продукти, сирі овочі, холодну їжу і холодні напої. А що ж готуємо? Їжа повинна бути така легка. Салати повинні бути з відварених овочів, овочеві супи, житній хліб, Готуємо рибу, морепродукти, їмо свіжі фрукти та ягоди, ось це можна. І будь-які доступні горіхи дуже корисні в цей період. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Щасти вам у всіх, у всіх ваших справах. Миру вам та добра, усіляких гараздів. Зустрінемося ввечері. На все добре. Бувайте всі здорові!